Відносно реформ у нашої армії, я думаю, що нам дуже серйозно відповідально над цим треба задуматись і парламенту, і Кабінету міністрів, і президенту. І досить гратися в якісь іграшки, в професійну армію, якихось таких зразках, щоб вона була під чиїмось карманним керівництвом чи під керівництвом бандюг-олігархів, чи під мішком якихось грошей. Вона повинна бути народна. На кшталт швейцарської армії, щоб при необхідності в будь-який час, в будь-яку секунду свої землі міг захищати весь народ. І якби так воно було зроблено, то в Луганську, Донецьку, в Криму, якби така армія була народна в нас, армія територіальних громад, от, щоб зброя в будь-який момент могла появитися через, звичайно, військкомати, вільно продавати її просто так, без контролю смисла немає, але під контролем і при необхідності в такий час, я рахую, що це в нас зараз військовий стан. Якби у нас дійсно була народна армія, то в будь-який момент з зброєю от, все населення, яке тільки може, в тому числі і жінки, вони завжди захистили б свою державу. І це б не було б стільки жертв, не було б стільки втрат, бо ніхто не посмів лізти в таку державу, де її захищають народ свою країну.
В українській армії потрібно реформувати насамперед керівництво, тому що наразі діє таке керівництво, котрому ми не можемо довіряти. Насамперед не можуть довіряти ті люди, котрі зараз знаходяться в зоні АТО, і взагалі краще уникати цього словосполучення і називати відверто те, що відбувається на Сході, війною. А ці люди не можуть довіряти своєму керівництву, і ми не можемо довіряти їм, звісно, також.
В українській армії бажано провести реформи, які б дали згоду не робити стільки втрат людських в цій війні. А саме потрібно новітні технології, новітня зброя і контроль повний бюджету розходів, які йде на українську армію. Хоча б деякі висвітлювались би моменти, які йдуть на закупівлю цієї зброї. І, в принципі, поменше жертв, для цього потрібні нові технології і новітня зброя. Бажано допомогу інших країн досвідом або коштами. Дуже багато досвідчених є керівників, і зміна керівництва, по суті, не надто впливає на сам процес. Потрібна воля самого голови, тож президента України, його особливі вказівки і, звісно, люди в Україні досвідчені і розумні є. А то, що одні міняються на інших, це, як ми бачимо, ні до чого не призводить. Немає ніякого такого чіткого якогось плану і так далі. Тут потрібна ціль наша, мета, до якої ми йдемо. Я вважаю, що зараз на даний час українська армія взагалі тримається на волонтерах. Більша частина всього, що там відбувається, наскільки я знаю, скільки там колег, які розказують. В основному більша валова частина цього всього йде від волонтерів. Тобто, якщо вони будуть якусь вносити пропозицію або давати якусь інформацію, або допомагати в цьому процесі, це буде дуже важливо було б для української армії.
Потрібно вести відповідальність за свої вчинки для генералів і для всіх осіб, які займають обрані посади. Коли тебе буде покарано за вчинки, які не відповідають там званню генерала там чи командира батальйону, тоді я вважаю, що вони будуть думати спочатку, чим зробити.
На мій погляд, українську армію треба перевести на контрактну систему найперше, бо кидати 18-річних значить, хлопців у бій — це просто навіть морально. І лише тоді, значить, буде і сенс. Я сам закінчив сержантську школу, вчився в військовому, значить, у інституті і знаю, як довго, значить, готується військовий, який вже здатний виконувати бойові накази на найвищому рівні. І того, якщо і залишиться, значить, система призову, яка є, то її все-таки треба термін збільшувати, як у нас колись було, значить, 2 роки, бо тоді лише є віддача від солдата, який хоча б сержантську школу закінчить чи інші форми підготовки. На мій погляд, волонтерам все ж таки не варто надавати державні посади, бо це вони роблять за велінням серця, за покликанням, значить, і в рамках цього хіба що можна розширити Значить, громадський контроль за армією. І, безумовно, що рівень, значить, у нас не дійшов самосвідомості і безпеки України до того, щоб жінка керувала, значить, українською армією, як це є в деяких, значить, європейських країнах. В рамках цього потрібно, щоб все-таки керували армією професіонали, які пройшли найвищий вишкіл, брали участь у миротворчих операціях, значить, ООН, та проходили навчання в Сполучених Штатах і в інших країнах. І лише тоді, значить, матимемо і боєздатну українську армію.
Українську армію потрібно змінити. От, армія, щоб була, ну як ми говорили, щоб була вона народна армія. От. Ну, за контрактом, то само собою, а так, в принципі, щоб народна армія була. Ну і строй потрібно міняти. От, треба вже по-новому починати жити. От, реформа необхідна, тим більш зараз. І керівництво должно професійне бути. О, не так, що там набирали там, от, з вулиці. Там. От, а повинні професіонали бути, от, в керівництві армією.
В армії то я служив вже, я вам зараз скажу, під 52 роки тому назад. Служив я в Германській Демократичній Республіці. От. Армія тоді зовсім друга була. І друге було забезпечення. В першу чергу треба змінити, я вважаю, генералітет. Вони некомпетентні. Особливо в забезпеченні армії. Тил не працює, тилові частини. Я перший рік відбував армію, служив за планшетом. Це була проводка. Ну, наші війська були по українському ППО, да? Протиповітряна оборона. Да. От. Проводка літаків через Южний коридор. Западна Германія, Берлін. От. А два вже останні роки, тоді по 3 роки служили, не так, як зараз один рік, що солдат не може навіть автомат вивчити досконально, не то, що там якусь професію.
Армію, для того, щоб вона була нормальна армія войовнича, всіх генералів, які сиділи до цього часу в штабах, звільнити без вихідного пособія. Без вихідного. Вони керувати не вміють, воювати не вміють, сидять, скільки грошей зібрали на АТО люди. Ні одіться, ні поїсти, ні взуться нема, ні тих захисних каски, там, значить, бронежилети, нічого немає. Все на народній ініціативі. До чого це? Ми вже довоювалися. Як у нас в армії 70% російськопідданих. Ви не розумієте, в чому справа? Це треба міняти, я ж кажу, без вихідного пособія. І спитати, де ви, хлопці, будучи генералами з зарплатою 10 тисяч, построїли маєтки по мільйон, півтора, два доларів.
Для того, щоб реформувати нашу армію, спочатку треба реформувати економіку. Тільки економіка потягне армію, а не армія економіку. Що для цього треба? Я вже говорив, для цього треба запустити будівництво квартир, доріг, мостів. То тоді прийде в державний бюджет. З державного бюджету піде на армію. І армія тоді буде оснащена високоточною зброєю і буде оснащена професіоналами. Що касається корупції в армії, це знову ж таки питання заключається в фінансуванні з бюджету. Якщо буде фінансування з бюджету, там не буде потреби тим красти. Будуть фінансовані наглядові органи за армією, і вони будуть дивитися, хто краде, хто ні. Все буде впиратися в бюджет.
Наша українська армія є не досить якби ефективною. Ну, потрібно, ну, в першу чергу, на мою думку, потрібно керівництво змінювати і якби вибирати більш чесне керівництво і, ну, починати з керівництва, починати з вершини. Армія повинна бути контрактною, тому що якби коли людина йде, підписує контракт, вона хоче працювати там, і вона буде там добиватись певних цілей своїх. А якщо призивно, це просто примусово, це, ну, не так ефективно, на мою думку. Волонтери, якби, їм потрібно якби нове відділення відкрити, чи от, ну, щось нове ввести для волонтерів, тому що вони роблять великий вклад в українську армію. А до прикладу, за це, що вони роблять, їм посади давати, це якби буде, ну, не зовсім і чесно, і правильно. А для них, я думаю, потрібно щось нове придумати.
От, там, можливо, якісь там посади, там, нове відділення, там, от, в такому плані. Державне відділення, якби, щоб їм за це і вже, в принципі, йшов там стаж роботи, там, їм за це зарплати давали, все, щоб це було якби, ну, на державному рівні.
Враховуючи те, що якби тепер зрозуміло, що українська держава буде жити в стані постійної військової загрози, то якби реформування армії тут постають питання і підходів, і технічних якихось моментів. Тобто, скоріш за все, що я вважаю, що скоріше потрібно реформувати її або за ізраїльським, або за швейцарським зразком. Кожен громадянин повинен знати своє місце у структурі, яка буде спрацювати на захист держави. Плюс потрібно займатися оснащенням. В Україні один із найбільш перспективних у світі військово-промислових комплексів, але він не модернізувався належним чином і в більшості працював або на ринок російський, ну, або на ринок інших країн, тобто українську армію ВПК майже не озброював. Тобто, якби, я також вважаю, що потрібно ставити питання повернення до тактичного ядерного озброєння для української армії, ну і плюс вже також створювати систему територіальної оборони, яка, ну, в кожну, як то кажуть, хвилину військового нападу повинна отримати доступ до зброї і мати можливість захистити себе, свою країну і своїх співгромадян.
По поводу призыва, как по мне, так это уже дело каждого. Ну, то есть, если девушка, женщина там хочет служить, есть призвание к этому, то есть это ее выбор. А если брать реформа, ну, то есть, как бы, что поменять, что лучше, больше уделять внимание, наверное, просто самой, ну, как бы дисциплина в любом случае, а вот то, чтобы воинскому какому-то знанию больше определяли, то есть как бы полигоны, учения, то есть как-то так вот, потому что вот когда служил, то как бы такого не было, даже пострелять толком не дали. <laughs> Теория в любом случае, но чтобы она подкреплялась той же практикой, потому что как бы выездов на стрельбище никаких не было. Ну, это как у меня. То есть, в принципе, это уже и было так лет 7 назад. По поводу обмундирования, в принципе, то есть не, ну, мне не хватало нормальных берц. Это, то есть, как бы это было, ну, что-то непонятное, то есть они были очень быстро снашивались. Так же самая форма, то есть она была, ну, на данный момент, может, уже что и поменяется, но была хэбэшка обычная, то есть она очень быстро выходила из своей, как говорится, своего строя.
Нових якісних змін в українській армії в першу чергу потрібно провести реформу системи керування з метою того, щоб польові командири і керівники на місцях мали більше можливостей для реалізації власних функцій і більше повноважень, щоб у них не уходило багато часу на те, щоб постійно узгоджувати будь-який наказ із верхівкою. В ідеалі армія повинна бути контрактною, тому що людина повинна чітко усвідомлювати, куди вона йде, навіщо вона йде і які функції буде виконувати. Я вважаю, що таким чином армія буде з одного боку більш підготовлена до виконання бойових завдань, з іншого боку, воїнам буде легше психологічно, тому що вони будуть знати, хто вони є і навіщо вони тут працюють.
Щоб змінити українську армію, треба змінити внутрішній стан керівників цієї армії. А як змінити? Ну, тільки, мабуть, підбирати добрих, але ж де їх взяти? З ті, які є, ну, мабуть, треба їм піднімати якусь внутрішню їх свідомість. А як її підняти, не знаю. Ну, може, платити великі гроші їм.
Если говорить насчет украинской армии конкретно, то, очевидно, надо поменять людей. В свое время наш друг товарищ Шеварднадзе ответил на подобный вопрос, что, мол, что вы же видите при Горбачеве, вы же видите, что какие вокруг вас люди, и как вы можете там туда-сюда двигаться и делать что-то лучше. А он говорит, а вы назовите кого-нибудь, кем заменить, других-то нет. Так и здесь. Только людей надо поменять. А уставы во вторую очередь, или, может быть, даже в первую, надо выполнять уставы. Не только боевые, не только караульные, но и уставы поставок, снабжения армии.
Перша реформа для українського війська — потрібно збільшувати бюджет. Збільшувати бюджет, ну, як мінімум, на мою думку, до 5 мільярдів доларів на рік. Потім засоби протиповітряної оборони, в першу чергу, треба реформувати. Ну і також відновлювати наш військово-морський флот. Армія повинна бути за призовом. Ну, тому що потрібно виховувати в молодих громадянах нашої країни любов до нашої держави. І тому кожен громадянин повинен, я вважаю, що навіть дівчата повинні також служити війську українському. В першу чергу треба зменшувати кількість генералів. В українській армії генералів, ну, за останню реформу більше 200 осіб. В американській армії діючих генералів 50, хоча армія незрівнянна. Тому в першу чергу треба генералів. Друге, виховувати молодший офіцерський склад, це сержанти, лейтенанти, вони повинні діяти ну, взагалі по обстановці на полі бою, виконувати накази, ну а також берегти життя солдатів.